Що, друзі, вашій увазі третя партія матчу волейбольної ліги Поділля туру 5 перенесений. Тур відбувся у нас 21-го. А 21-го? Ні, 18 січня. 6 команд зіграли, і інші 3 сьогодні дограють. Ну, перенос був пов'язаний з тим, що на канікулах була команда Вінницького фахового коледжа «НУХТ». Ну, зараз вони вийшли з канікули і вже вони готові грати. Виграють вони за партіями 2-0 у команди «Бершадь». «Бершадь» зараз ближче до нас. І Віталій Чотиркін забиває цей м'яч. На подачі 1-2 Станіслав Шерстюк. Як бачимо, Шульга Станіслав Шерстюк, щось у нього сьогодні не на тому боці спав сьогодні, <laughs> напевно. Щось у нього не йде гра. А подивимося, чи йде гра у Богдана Помагайбо, лідера команди Вінницького фахового коледжа. Ось така подача, прийом Голуба, прийом в аут. 4-1. Нагадаю, що Богдан Помагайбо зараз на подачі, перший номер команди Вінницького коледжа. Він колишній гравець саме цієї команди «Бершаді». Чотиркін. Забиває Чотиркін. Ні. М'яч в ауті показує Олександр Салабай. 5-1. З непростої ситуації зараз пасував Андрій Мазур. Знаю це як колишній пасуючий. Ну, можливо, на дещо більш простому рівні, хоча чемпіонат Луганської області теж так, як би мовити, не подарунковий магазин. Помагайбо. В аут Помагайбо подав. 2-6. Денис Осадчук. Любитель покататися на коньках. Ось така подачка, але підняв цей м'яч Коза. Підняв цей м'яч Осадчук. І Майструк молодець, Саша Майструк.
І блок від Олександра Цимбала. Нагадаю, це центральний блокуючий збірної Вінниччини 2010 року народження. Прогресує Саша. Він не так давно займається волейболом, буквально там, не знаю, третій рік, напевно. Батько його та, відомий підприємець там на Бершадщині. Потихеньку починає розминку Браїлів. Такий прихований лідер волейбольної ліги Поділля. Подивимось. А гратиме він проти Бершаді, до речі. Ну, якщо Бершадь буде грати так, як зараз грає вона проти коледжа, якось так хлопці. Звичайно, що вони прокинулись сьогодні рано, дорога у них майже 3 години. Важкувато, непросто. Але це змагання. Віталій Чотиркін на подачі. 4-8. Прийом Помагайбо, Мазур пасує, Тищенко. І знову Майструк виручає ліберо. А це атака Миколи Волянського. Волейбольне прізвище у нього Волянський. Волейбольний Волянський. А це вже Назар Головань на подачі. Прийом Чотиркіна. Осадчук на Дунаєвського блокує його, хто там? Назар Мазур. Влучає майданчик Назар Головань. 10-4. Назар Головань на подачі. Цимбал, скидка Цимбала. Перелетів він центральну лінію. Намагались так вони зараз швидко зграти, але розгадав Дмитро Бучко і заблокував Кирила Дунаєвського. Ну, бачимо, що є таке, ми казали, що різноманіття атак Кирила Дунаєвського. Зараз вони з Осадчуком І я ще не сказав один титул цієї команди. Забивайте, вони чемпіони, володарі Кубка Вінниччини 2008 року народження. Всі буквально. А ще з ними став Богдан Помагайба, який зараз грає проти них. Олександр Цимбал, 5-12. Христюк блокує. Ну, м'яч уже в трос влучив. Навіть не в блок, а в трос. Олександр Цимбал. Ну, а от подав Олександр Цимбал. Помиляється Микола Волянський на подачі. Помагайба, скидка, проходить скидка Богдана Помагайба, 14-7. Руслан Тищенко блокує Кирила Дунаєвського. Подачі Дмитро Бучко, 16-7. Коледж НУХТ попереду. Прийом Майструка. І блокує цього разу Андрій Мазур, блокує Кирила Дунаєвського. Такі дещо відверті атаки. Вони прочитуються суперником. Хлопці достатньо рослі. Ви подивіться, яка трійка зараз. Тищенко, Мазур, Помагайбо на першій лінії коледжа. І навіть така скидка Руслана Тищенка.
18-7. Дмитро Бучко. Без м'якого знаку. В аут подав Дмитро, четвертий номер коледжа. Дунаєвський на подачі. Атака Помагайло, пом'якшив блок і «Бершадь». І в аут пробивав Руслан Тищенко. Дунаєвський, силова відкрила. А Богдан Помагайло. На розслабоні вже Богдан, на розслабоні. Зараз незручно дав передачу Денис Осадчук, знизу давав. Майструк, Осадчук. Шерстюк ось так зіграв своєю лівою. Четиркін. Віталій Четиркін, 11-20. На подачі Станіслав Шерстюк. До речі, їздив у Латвію на турнір Станіслав Шерстюк у складі команди Вінницької обласної ДЮСШ 2009 року народження. Отак ось має досвід міжнародних виступів. Богдан Помагайло. Двічі поспіль помиляється Богдан. Денис Осадчук. 12-21. Дзеркальний такий рахунок.
Ось атакував Голуб. А це атакував Помогайда. 23-12. 24-12 і матчбол у нас. Руслан Тищенко на подачі, 24-12. Друзі, Олександр Мазан працював на цьому матчі для вас. Канал Микола Лис і прес-служба волейбольної ліги Поділля пропонувала вам матч аутсайдерів волейбольної ліги Поділля. Втім, я думаю, ми побачили з вами, яка зміна росте, волейбольна зміна росте на Вінниччині. Четиркін подав, скидка Цимбала. І атака пройшла Назара Голованя. 3-0 перемагає команда «Вінницький фаховий коледж НУХТ».